Всім привіт! Сьогодні ми разом вирушимо у таку, знаєте, важливу подорож до внутрішньої гармонії. Давайте розберемося, що ж це таке справжнє самоприйняття і як, врешті-решт, знайти ту саму опору в собі, особливо коли навколо стільки тиску і критики.
Я такий, як усі, чи все-таки інакший? Ну, погодьтеся, це питання, яке, мабуть, кожен собі колись ставив. І знаєте що? Саме з цього, на перший погляд простого, питання і починається великий шлях до розуміння себе. Тож давайте копати глибше.
Отже, який у нас план? Спочатку, звісно, визначимо, що це взагалі таке самоприйняття. Потім зрозуміємо, а навіщо воно нам? Зазирнемо в самісіньке коріння нашого самосприйняття, розберемо дуже практичні кроки, що робити, і наостанок поговоримо про силу бути собою, про автентичність.
Ну що ж, почнімо. І почнемо ми з фундаменту. Бо ж, щоб збудувати щось справді міцне всередині, треба чітко розуміти, з яких цеглинок воно складається. Отже, що ж це за звір такий, самоприйняття?
Перш за все, це про прийняття абсолютно всіх емоцій. От уявіть, що емоції – це як палітра фарб. Самоприйняття – це коли ми дозволяємо собі малювати всіма кольорами, а не тільки, скажімо, сонячно-жовтим. Це дати собі право відчувати і смуток, і злість, і навіть страх, і головне – не картати себе за це. Це просто означає бути людиною.
Другий важливий момент – це визнання своєї унікальності. І тут ключове слово «чесність». Самоприйняття – це, знаєте, зовсім не про те, щоб навішати собі медаль «Я ідеальний». Ні. Це про те, щоб тверезо подивитись на себе от прямо зараз сьогодні. З усіма своїми талантами і так зі своїми слабкостями. Це сміливість сказати «стоп» нескінченній гонитві за якимось вигаданим ідеалом.
І третя складова – це збалансований погляд, тобто здатність бачити себе об'єктивно, без усіляких перебільшень. Знаєте, на що це схоже? Це ніби ви закриваєте на комп'ютері програму, яка постійно працювала у фоні і з'їдала всю оперативну пам'ять. І раптом – фух, вивільняється купа енергії. І цю енергію можна нарешті спрямувати на щось справді важливе, на розвиток, на творчість, на реальні зміни.
Гаразд, із тим, що це таке, ми наче розібралися. Тепер, мабуть, найважливіше питання – а навіщо? Навіщо взагалі цей фундамент потрібен? Що він дає нам у реальному повсякденному житті?
А ось і відповідь. Самоприйняття – це буквально наріжний камінь нашої внутрішньої гармонії і психологічного здоров'я. Спробуйте просто уявити будинок без фундаменту. Красивий фасад, дорогі меблі, але перший же сильний вітер – і все розвалиться. Так само і з нашим внутрішнім світом. Без цієї основи будь-які спроби побудувати щастя будуть, дуже хиткими.
А тепер давайте конкретніше про переваги. Що ми отримуємо? По-перше, ту саму внутрішню гармонію. Це означає кращий контроль над емоціями і, звісно, менше стресу. По-друге, це стійкість до критики. Коли знаєш собі ціну, чужа думка вже не так сильно ранить. По-третє, покращуються стосунки, бо вони стають чеснішими, автентичнішими. Ну і вишенька на торті. Вся та енергія, що раніше йшла на самокритику і внутрішню боротьбу, тепер звільняється для росту, для досягнення цілей, для творчості. Добре. Але звідки взагалі береться наше ставлення до себе? Де його коріння? Щоб це зрозуміти, нам доведеться трохи зазирнути в минуле. Бо, як не крути, наш внутрішній фундамент закладається дуже-дуже рано, ще в дитинстві.
Просто подивіться на цей контраст. Це ж два абсолютно різні світи, два різні сценарії життя. З одного боку, адекватна самооцінка. Це свобода будувати здорові стосунки, ставити сміливі цілі і сприймати помилки як досвід. А з іншого – низька самооцінка. Це постійний страх, сумніви, залежність від того, а що скажуть люди, і як наслідок просто втрачений потенціал. Різниця колосальна.
І хто ж головні архітектори цього фундаменту? Ну, звичайно, в першу чергу, сім'я. Безумовна підтримка батьків – це той родючий ґрунт, на якому проростає здорова самооцінка. А от деструктивна, постійна критика – це, навпаки, отрута, яка її вбиває. Ну а потім, звичайно, до цього долучається і соціум, друзі, вчителі, і все це разом формує те, як ми ставимося до себе в дорослому житті. Окей, з теорією розібралися, це було важливо. Але, погодьтеся, теорія без практики – мертва. Тому зараз переходимо до найцікавішого і найкориснішого – до конкретних інструментів. Що ж робити, щоб цей фундамент збудувати або, можливо, перебудувати?
Ось є чудовий практичний план із 7 кроків від психолога Олександра Карташова. Дивіться, все починається з самопізнання, просто спостерігати за своїми думками і почуттями щодня. Потім чесно визнати свої сильні і слабкі сторони. Дуже важливий крок – відмовитись від порівнянь. Ваш шлях – це ваш шлях. Далі вчимося говорити з собою по-доброму, знаєте, як із найкращим другом. Ну і, звісно, захищаємо свій простір, встановлюючи особисті кордони, приймаємо невдачі як уроки і просто дбаємо про себе.
А ось ще кілька інструментів, які можна використовувати буквально щодня. Вести щоденник емоцій та досягнень – це як мати дзеркало для своєї душі. Використовувати афірмації, наприклад, просте «я приймаю себе таким, як є» – це, по суті, м'яке перепрограмування нашого мозку. Вчитися чітко казати про свої потреби і кордони – це прямий прояв самоповаги. І ще одна класна штука – концентруватися на процесі, а не тільки на результаті. Це знімає шалений тиск і дозволяє отримувати задоволення від самого шляху.
І кілька слів для батьків, бо це надважливо. Є прості, але неймовірно потужні речі. Коли ви активно слухаєте дитину, вона відчуває, що її поважають. Коли хвалите за зусилля, а не за оцінку, ви вчите її цінувати внутрішні якості. Безумовна любов дає відчуття безпеки, що б не сталося, а дозвіл на помилки – о, це просто безцінно, бо це вчить не боятися жити і пробувати.
Ми вже наближаємося до фіналу. І ось тут, знаєте, починається найцікавіше – справжня магія. Бо вся ця внутрішня робота, вона ж ніколи не залишається замкненою всередині. Вона створює такий собі ефект доміно, або як кола по воді, поширюючись на все навколо.
І ось вона, ключова думка. Все, абсолютно все починається зсередини. Коли людина нарешті припиняє цю виснажливу війну з собою, вона не просто знаходить внутрішній спокій. Вона починає зовсім по-іншому дивитися на інших, з більшим розумінням, з більшим прийняттям. Оце і є справжня глибока трансформація.
І цей ефект, він масштабується. Він виходить за межі однієї людини і впливає на суспільство. Бо коли ми приймаємо власні дивацтва і недосконалості, нам стає набагато легше приймати їх і в інших людях. А що це означає на практиці? Більше толерантності, менше безглуздих конфліктів і, врешті-решт, просто здоровіше і приємніше середовище для всіх.
І наостанок, давайте зруйнуємо один дуже поширений і шкідливий міф. Самоприйняття – це не про лінь. Це не виправдання, щоб нічого не робити і не розвиватися. Зовсім ні. Це не фінішна пряма, це стартова площадка. Тільки прийнявши себе, ми отримуємо ту міцну основу, з якої можна починати справжній, усвідомлений ріст.
Тож, на завершення, хочеться сказати, те, що робить кожну людину інакшою, і є її найбільшою силою. Прийняти свою унікальність – це, по суті, дати собі дозвіл жити повним, яскравим і щасливим життям. Питання лише в тому, чи готові ми зробити цей крок.